Добрий день. Ми сьогодні продовжуємо наш курс «Практична іцзиністика», в межах якого ми аналізуємо знаки книги змін. І сьогодні ми аналізуватимемо п'ятдесят другий знак книги змін, який називається ЗОСЕРЕДЖУВАННЯ. Як я вже неодноразово звертав увагу, назва знака книги змін – це вже є осмислення назви знака, це вже розуміння значної частини смислів, які закладені в тому чи іншому знаку, який є е, насправді властивістю часу, е, певного проміжку часу, е, в межах якого слід діяти для досягнення тих чи інших життєвих цілей, е, адекват, використовувати адекватні життєві стратегії. Будь-який, будь-яка назва знаку, вона позначається китайськими ієрогліфами. Відповідно, зазвичай ми подаємо також варіанти перекладу назви знака для того, щоб можна було у ширшому контексті осмислити саму назву. Отже, назва п'ятдесят другого знака ЗОСЕРЕДЖУВАННЯ також може бути перекладена як зосередженість, непорушність, безрух, зупинка, фіксування, хребет, фортеця, втримати все. Ось як виглядає наш сьогоднішній знак п'ятдесят другий ЗОСЕРЕДЖУВАННЯ. Після того, коли ми поміркували над назвою знака в контексті і варіантів перекладу назви знака, ми переходимо до прив'язаних слів. Це біля кожного знаку короткий зазвичай текст, який розкриває словами стратегію дій у межах дії цього, того чи іншого знака. Отже, прив'язані слова до нашого сьогоднішнього знака є такими: ЗОСЕРЕДЖУВАННЯ, стриманість у своїй спині, не володієш власним тілом, ідеш своїм подвір'ям, не бачиш своїх людей, відсутність неприємностей. Структури, структура цього знака, вона складається з такого. Знак ЗОСЕРЕДЖУВАННЯ складається із е, знака гень, образом якого є гора, властивістю непорушність на горі, і знака гень, образом якого є гора, а властивістю непорушність внизу. Отже, це знову ж таки один із восьми чистих так званих знаків, який складається з двох однакових триграм на горі і внизу. Знак ЗОСЕРЕДЖУВАННЯ за своєю формою протилежний знакові п'ятдесят першому стрясання, тому смисли цих знаків щільно пов'язані та допомагають та доповнюють, смисли цих знаків доповнюють один одного. Ще також цікаво, що прив'язані слова вони є як до самого знака, які ми озвучили, так і до кожного з рівнів знака, які ми не озвучуємо для того, щоб не перевантажувати ці короткі відео. Але важливо знати, що у знаку п'ятдесят другому ЗОСЕРЕДЖУВАННЯ, як і у знаку тридцять першому співвідчуття, відео про тридцять перший знак співвідчуття є у списку відтворення практична іцзиністика, його можна подивитися за нагоди. За основу образного ряду в текстах до рівнів знака береться людське тіло. Тепер перейдімо до роз'яснення стратегії знака. Отже, якщо в прогнозі випав знак ЗОСЕРЕДЖУВАННЯ, це свідчить про те, що настав час сконцентрованості, непорушності, стриманості, аж до такої міри, що забуваєш сам себе і не володієш власним тілом, і не бачиш своїх близьких людей. Тобто концентруєшся на загальних принципах шляху, а не на чомусь, що складає твоє власне тіло чи е, от твоє оточення. Е, головна ідея цього знаку полягає в тому, що зупинитися слід вчасно. Однак е, оригінальною особливістю тлумачення, яке застосовують китайські дзеністи, знака ЗОСЕРЕДЖУВАННЯ, вона полягає в тому, що зупинка, е, як ми усвідомлюємо, це зупинка в русі, а насправді зупинка може бути в русі і зупинка, коли ти рухаєшся, але рухаєшся відповідно до ритму часу, це також вважається зупинкою, тому що е, необхідно орієнтуватися на виклики ситуації, е, вміння вчасно діяти і вчасно зупинитися, е, в залежності від потреб ситуації. Е, саме цей урок слід винести, опанувати під час проживання ситуації ЗОСЕРЕДЖУВАННЯ. Е, ЗОСЕРЕДЖУВАННЯ не означає бездіяльність чи розслабленість, це активне отримання без руху і у статиці, і у динаміці обставин. Тому якщо рухаєшся в ситуації відповідно до ритмів часу, це теж, повторюся, ЗОСЕРЕДЖУВАННЯ. Коли починаєш діяти, особливо якщо справа непроста, нею нелегко володіти. Тому важливо під час дії знака ЗОСЕРЕДЖУВАННЯ дотримуватися, зберігати спокій і ретельно обміркувати кожну дію перед тим, як її вчиняти.
В нашій культурі ми зазвичай цінуємо рух вперед, це асоціюється з прогресом, зі змінами. А от смисл і цінність знака зосереджування, він менш зрозумілий, коли е, важливо вчасно і доречно зупинитися. Е, і саме в цих обставинах, саме зосереджування, саме зупинка є не марнуванням часу, а його найбільш ефективним проживанням, як би це нам дивно не здавалося. Існує кілька причин, коли доцільно є стратегія зосереджування. Наприклад, для просування немає сили, для просування немає можливостей, змінились обставини всередині нас, і ми е, не вважаємо, що подальше просування має сенс. Досягнуто певного успіху і слід е, роззирнутися в навколишніх обставинах е, і визначитися з подальшою стратегією, тактикою, і, можливо, ще, що е, зупинку, зупинка вимагає, зупинки вимагають самі обставини, або е, коли слід е, дотримуватися ритму ситуації, е, який дасть змогу найбільш оптимально проживати ті чи інші життєві обставини. Власне, нам це пояснює знак зосередження. Якщо треба рухатися, рухаєшся, але якщо слід зупинитися, зупиняєшся, тому не втрачаєш свого сприятливого часу і рухаєшся, якщо рухаєшся згідно із ритмом часу. Зосередження важливо зупинитися вчасно. Що раніше ти зупинишся, якщо слід згідно з вимог ситуації зупинитися, то менше зазнаєш втрат. Адже якщо вчасно не зупинитися там, де цього треба, то прикрощі не забаряться. І іноді, що останній доречний крок для того, щоб завершити ситуацію, це великий успіх, а один зайвий крок може призвести до втрати багато чого з того, що було досягнуто на попередньому тривалому шляху. Зосереджування передбачає стриманість не лише в діях, а й у словах. Вони будуть, мусять бути точними і виваженими. Слова мають бути вчасними, адже слова, промовлені передчасно, можуть створити проблеми, слова, промовлені надто пізно, є просто стрясанням повітря. Якщо випадає цей знак і прогноз робився на фінансові перспективи, то вони досить слабкі. Крім того, є ризик обману з боку партнерів. В бізнесових справах слід бути обережним, не варто далеко подорожувати також, а якщо вже пустилися в подорож, то варто пересуватися суходолом. Шлюб, якщо прогноз робився на шлюб, також несприятливий, особливо весною.
Отже, ще раз подивімося на наш сьогоднішній знак, ось як він виглядає, п'ятдесят другий знак зосереджування. На цьому все. Всім всього найкращого. Віримо в перемогу України, віримо в Збройні Сили України. До побачення.